14 жовтня ми відзначали Покрови Пресвятої Богородиці та День козацтва. Заходів, приурочених цим святам, які сприймаються як одне ціле, проходило чимало. Наприклад, в обласній науковій бібліотеці імені Чижевського було відкрито книжкову виставку «Тої слави козацької повік не забудемо».
День українського козацтва – свято всього українського народу, свято людей, небайдужих до благородної справи, розбудови української державності, яке до того ж збігається зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. З давніх давен Богородиця є покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Запорожці мали на Січі церкву на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Окрім того, споконвіку на свято Покрови в Україні проходила Велика Рада, на якій обирали гетьмана та визначали, як козацтву жити далі. На виставці, яку підготували працівники бібліотеки, представлено багато матеріалів, з яких можна дізнатися про складну, суперечливу, а багатьом і невідому історію козаччини.
Чули всі ми про козаків-характерників. Щоб стати характерником, треба було мати неабияку силу, не тільки моральну, не тільки духовну, але й фізичну. Треба було переплисти Дніпро. Крім того, із 8 горняток, які вам дають на пробу, треба було безпомилково вибрати саме те, в якому цілющий напій, в інших була отрута.
За словами Ольги Нестеркової, завдяки впливові козацтва на українську культуру, патріотизм і в часи бездержавності допомагав зберігати прагнення народу до волі і незалежності, а образ козака став уособленням ідеалу чоловіка-воїна, захисника вітчизни. Це значною мірою сприяло відновленню української державності у ХХ столітті. В книгах, які представлені на виставці, можна знайти багато цікавих матеріалів, наприклад, про історію козацтва, його побут, звичаї, традиції. З цифрових носіїв, які є в бібліотеці, можна дізнатися про витоки козацького роду в Україні.
Безліч цікавого можна прочитати в книгах, і ми дуже радимо взяти їх у руки, розгорнути, показати дітям, хай вони знають історію козацького роду.
Наостанок хочеться додати, якщо є бажаючі дізнатися про минуле нашого українського козацтва, завітайте до обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського, і ви не пожалкуєте.